І от сьогодні у нас тема присвячена знов-таки спадкуванню, зокрема заповіту. Там ми розглянемо питання обов'язкової частки в спадщині і є ще й бонус.
Тих питань, які так чи інакше стосуються заповіту, співвідношення там заповіту із іншими заповідальними розпорядженнями, ситуації, які стосуються множинності заповітів і численних варіацій, як там, яким чином це може позначатися на відповідних правовідносинах. Ну і, звісно, що як там обійтися без тлумачення заповіту, яким
Хочу сказати, наголосити на певних змінах, які відбулися в законодавстві, і які так само стосуються і заповітів. І завжди ми вважали, я особливо вважав, що от сфера заповіту – це досить така застигла конструкція, класична, і там зміни, вони рідко відбуваються. А тут вони відбуваються досить часто не тільки в судовій практиці, але і в законодавстві.
Ну, в принципі, як я бачу, що ця позиція доволі вже стала, я не бачила, щоб суд відступив від цієї позиції. І я не знаю, чесно кажучи, чому в нотаріусів до сих пір виникають питання з цього приводу, тому що ну, хтось з колег ще вважає, що це несправедливо, да, посилаючись на норми старого цивільного кодексу, ну, як мені здається, що то діє ще, як я називаю, інерція мишлення.